Напевно, ви знаєте, що дев'ятнадцять з половиною відсотків від своєї легальної зарплати кожен українець віддає державі. вісімнадцять відсотків – це податок з доходів фізичних осіб, півтора відсотку – це так званий військовий збір. А коли українець приходить до магазину, він віддає державі ще двадцять відсотків податку на додану вартість. На яку додану, ким додану, куди додану, але українець двадцять відсотків вимушений віддати державі. А ще українець вимушений віддати роботодавці всі абсолютно видатки всього бізнесу, всіх там логістиків, бо всі ці видатки закладені в ціну товару і послуги, українець їх оплачує. Таким чином, українець наповнює державний бюджет влево саме своїми внесками, і саме українець інвестує в український бізнес практично дев'яносто відсотків того, що він використовує для випуску подальшої продукції. Чи знає про це Шмигаль? Напевно, найдовший прем'єр-міністр, п'ять років у керма Кабміна, напевно, знає. Тому при формуванні державного бюджету на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки він зібрав найкращих економістів, соціологів з, з науки нашої державної, приватної, привів своїх найкращих економістів з Мінекономіки, привів найкращих соціальних політиків з Міністерства соціальної політики. Вони сіли і вирішили. Якщо вже така велика і значна доля доходів бюджету і бізнесу саме з заробітної плати пересічних наших українців, що треба зробити? Ну, вгадайте, з першого чи третього разу. Він вирішив цю заробітну плату не просто заморозити, він вирішив її чуть не щоденно знецінювати за рахунок інфляції і, можливо, підвищення податків різного роду. А щоб цих податків не колись підвищувались, то вони прийняли рішення вже з жовтня підвищити військовий збір з півтора відсотка до п'яти відсотків. Як ви думаєте, це дасть користь для надходження в державний бюджет України, чи це дасть користь зовсім іншим людям?